Чергове засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Питання важливе, тому що там перебувають в зоні бойових дій наші колеги, наші військові, вони мають можливість на декілька днів приїхати, щоб отримати житло, яке їм збудували за кошти держави. Тому це важливе рішення, це наші фактично воїни, які захищають нашу країну. Це перше питання про укладення договорів найму і про видачу службових ордерів. І третє питання це про зміну у складі комісії. Так, прошу за основу і в цілому за порядок денний сьогоднішнього засідання проголосувати. Хто за? Проти? Утрималось немає. Переходимо до розгляду. Так, Олександр, будь ласка, перше питання.
Враховуючи подані документи до Центру надання адмінпослуг та клопотання правоохоронних органів, сформовано даний проект, пройшло комісію, всі документи в порядку.
Так, про укладення договорів найму житлового приміщення.
Так. Угу. Три квартири.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Наступний проект про видачу службових ордерів. Будь ласка, Олександра.
Також, розглянувши подане клопотання правоохоронних органів, сформовано проект рішення, стосується щодо 31 працівника.
Так, зрозуміло, нема запитань. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. І також є третій проект рішення про зміну у складі комісії. Так. Артем, будь ласка.
Шановні члени виконкому, даний проект рішення підготовлений на заяву депутата Білонки Володимира щодо виведення останнього з комісії з безпеки дорожнього руху та координації роботи автотранспорту. Просить виключити.
Так. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано.